Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Але перед тим, як почати готувати, я хочу подякувати нашим Збройним силам. Щира подяка зе ес у і слава Україні! Сьогодні ми будемо готувати борщ. Це наша традиційна страва, частинка нашого Де Ен Ка. А ще це офіційно визнана ЮНЕСКО нематеріальна спадщина України. Існує безліч різновидів рецептів борщу. Є червоний борщ, жовтий борщ, зелений, і в деяких регіонах України готують навіть чорний борщ. І в кожної господині є свої секрети і свої улюблені рецепти. І сьогодні я поділюсь саме своїми рецептами і деякими фішечками. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Я покажу один секрет, як зробити будь-який борщ набагато смачніше. Давайте готувати. Для борщу нам знадобиться м'ясо. У мене це свинина. Найбільше я полюбляю борщ саме на свинині. Невеличкий шматочок сала, буряк, лимон або оцет, томатна паста, капуста, цибуля, картопля, морква, часник і сіль і спеції за смаком. Починаємо ми з приготування бульйону для нашого борщу. Для цього спочатку шматочки м'яса я обсмажую. У мене каструля дозволяє робити це прямо в ній. Якщо у вас інший тип каструлі, можна обсмажити на пательні. Тож спочатку вмикаємо і трішечки обсмажуємо наше м'ясо. Це надасть нашому бульйону більш насичений смак. Після того, як ми обсмажили м'ясо, буквально три-п'ять хвилин, сильно засмажувати його не потрібно, ми додаємо воду. І один секрет для дуже насиченого смачного бульйону. Ми беремо цибулю, ми її не чистимо, ми відрізаємо тільки низ і верх, розрізаємо навпіл і кидаємо в каструлю з м'ясом і водою.
І як тільки наш бульйон закипає, ми ставимо його на дуже-дуже маленький вогонь, щоб він так ледь-ледь кипів, і варимо півгодини. А поки наш бульйон вариться, ми підготуємо овочі і засмажку. Спочатку підготовуємо овочі для засмажки. Для цього ми нарізаємо цибулю. До речі, обов'язково подивіться відео на моєму каналі, як не плакати, коли ви ріжете цибулю. Далі на дрібну терку ми натираємо наш буряк. Ось такий наш червоний красунчик. І наступний мій особистий лайфхак: для того, щоб буряк не втратив свій колір, я додаю туди трішечки соку лимону, або можна додати оцет. Далі так само подрібнюємо, але на більшу терку нашу моркву. Ось така яскрава морква. Ми нарізаємо нашу картоплю кубиками. І не забудьте картоплю промити водою, щоб вода забрала зайвий крохмаль. Шинкуємо капусту. До речі, густоту борщу я регулюю саме капустою. Якщо мені хочеться більш густого борща, такий, щоб ложка стояла, я додаю більше капусти. Якщо мені більше хочеться насолоджувати бульйоном, то я додаю менше капусти. Зазвичай на три літри борщу я додаю отаку кількість капусти. Готуємо нашу засмажку. Для цього на розігріту пательню ми додаємо рослинну олію. І спочатку обсмажуємо цибулю.
Після того, як ми обсмажили цибулю на середньому вогні три хвилини, ми додаємо сюди нашу моркву і теж обсмажуємо ще пару хвилин. До обсмаженої цибулі і моркви ми додаємо, чавимо туди зубчик чеснику, насолоджуємось ароматом. І тепер додаємо сюди буряк, але залиште, будь ласка, оцей сік, лимонний, який стік, і буквально одну столову ложечку бурячку залиште. Я потім покажу, що ми з ним будемо робити. І тепер додаємо томатну пасту. І тільки зараз ми додаємо сіль та спеції за смаком. Отака апетитна засмажка у нас вийшла. Іноді я спеціально готую її трішечки більше, щоб намазати на хліб і насолодитися цим смаком. Поки ми нарізали овочі і готували засмажку, наш бульйон вже готовий. Пройшло тридцять хвилин, і ми спершу дістаємо цибулю. І тепер в наш бульйон додаємо спочатку картоплю, і тільки тепер ми солимо наш борщ. На приблизно три літри борщу я додаю столову ложку солі. Ви додавайте за смаком. І тепер варимо картоплю десять хвилин, після чого додамо капусту. Тепер додаємо капусту.
І варимо ще п'ять хвилин на середньому вогні. Поки наша картопля з капустою варяться, ми приготуємо той самий обіцяний секретний інгредієнт, що розкриє смак вашого борщу. Для цього ми беремо невеличкий шматок сала, натираємо його на дрібній терці. І до нашого подрібленого сала додаємо пару зубчиків часнику. І сюди ж додаємо зовсім-зовсім трішечки паприки. І відкладаємо поки що це в сторону. Коли капуста майже готова, через три-п'ять хвилин після кипіння ми додаємо нашу засмажку. Ретельно перемішуємо. І треба, щоб воно покипіло на маленькому вогні ще буквально дві хвилинки. Наш борщ майже готовий. Тепер ми додаємо спочатку саме той залишок буряку з лимонним соком. Це надасть нашому борщу насичений червоний колір. І трішечки кислинки. І в останню чергу ми додаємо саме той секретний інгредієнт. Це наше сало перетерте з чесноком і паприкою. Буквально столову ложку, не більше. Саме цей інгредієнт розкриє смак вашого борщу. Обов'язково спробуйте, це неймовірно смачно. А ще, якщо ваше сало копчене, ця заправка зробить ваш борщ наче з печі.
Тепер йому треба покипіти буквально пару хвилин, і борщ готовий. Після того, як ви його вимкнули, дайте йому настоятися буквально десять-двадцять хвилин і насолоджуйтесь. Ось такий запашний і яскравий борщ у нас вийшов. Мені він смакує зі сметаною і чорним хлібчиком. Смачного! Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал. Діліться в коментарях своїми рецептами і своїми фішечками саме вашого борщу. Також підтримуйте один одного, підтримуйте наших воїнів. Слава Україні! Обіймаю! До зустрічі в наступних відео!